4 серпня відбулася 16-та сесія Коростенської міської ради 8-го скликання. Засідання розпочалося з урочистої частини вітання керівника будинку сестринського догляду Людмили Буслаєвої з високою нагородою орденом княгині Ольги третього ступеня. Міський голова подякував за віддану працю та відзначив важливість роботи таких людей. Також на сесії був представлений командир добровольчого формування Коростенської міської громади номер 1 Віктор Плахонін. На початку сесії надійшла пропозиція від депутата Андрія Недашківського, який представляє політичну партію «Слуга народу», про внесення до порядку денного питання про припинення повноважень секретаря Коростенської міської ради Олександра Олексійчука. В минулому він був членом партії ОПЗЖ. Своїм голосуванням депутати не підтримали цю пропозицію, тому питання було знято з обговорення та розгляду.
З 15.03, тобто березня 2022 року, я написав заяву про вихід з партії «Опозиційна платформа за життя». З першого дня, з перших годин війни я безпосередньо, як від органу місцевого самоврядування, курую правоохоронні органи, військових, територіальну оборону, безпосередньо займався організацією оборони міста Коростеня 24 лютого, коли почалася війна, після сесії нашої я вже організовував будівництво всіх блокпостів. З першого дня війни я знаходжусь на своєму місці, нікуди не від'їжджав, нікуди не виїжджав, безпосередньо займаюся своїми обов'язками і роблю все можливе, щоб наше місто було нормально захищене.
На сесії було розглянуто питання ліквідації Ходаківської початкової школи. В освітньому закладі навчається 14 учнів. На сьогодні пропонується довозити цих дітей до Грозинського ліцею. На розгляді цього питання були присутні і батьки учнів Ходаківської школи. Вони виступили проти закриття школи.
На 22 рік на освітню субвенцію передбачено сума 186 мільйонів 584 тисячі. В квітні місяці освітня субвенція на державному рівні була переглянута не тільки по Коростенській міській територіальній громаді, але й по всій Україні і зменшена на 10%. Що стосується Ходаків, на сьогоднішній день у початковій школі Ходаківській навчається у двох класах, комплектах, підкреслюю, 14 дітей, яких навчає лише два вчителі. Шановні колеги, шановні батьки, в мене стоїть сьогодні запитання. Ми піднімаємо питання існування школи, чи ми піднімаємо питання надання якісних освітніх послуг?
Тому, звичайно, виноситься сьогодні на порядок денних питання щодо ліквідації Ходаківської початкової школи, де діти будуть шкільним автобусом разом із іншими дітьми суміжних сіл доїжджати до Грозинського ліцею і навчатися в класах.
Питання жваво обговорювалося і серед депутатів.
Це стрес для села, стрес для людей, стрес для усієї громади. Давайте відтермінуємо це рішення. Закінчиться війна і далі будемо вже закривати, робити так, як пропонує робити держава.
Я перш за все за те, що діти повинні отримувати якісну освіту. Якісна освіта може бути тільки у закладі, який забезпечений. І ті діти, які йдуть у школу оснащену, сучасну, навчаються у класі, нормальному класі, з забезпеченням сучасним, ну, вони мають більше знання і розвиток, і це тільки на користь дітям.
В результаті голосування рішення про ліквідацію Ходаківської початкової школи було прийнято. За проголосувало 20 депутатів. Питання про ліквідацію Бахівської філії Васьковицького ліцею на сесії не було. Проте батьки діти, яких навчаються в цьому навчальному закладі, попросили поінформувати про подальшу долю закладу.
Це питання на сьогоднішній день не виносилося і не виноситься. Проте, якщо ви згадуєте, шановні депутати, у 2021 році ми з вами затвердили стратегії розвитку галузі освіти на 22-26 роки, де надали завдання, доручення галузі освіти привести мережу класів у відповідність з метою підвищення надання якісних освітніх послуг. На сьогоднішній день подивитися щодо мережі Бехівської філії, то там теж у класі навчається в основному 5-7 учнів. Цих учнів навчає 11 вчителів, 8 вчителів постійних, решта сумісники. З Бехів села лише один вчитель фізкультури. Питання працевлаштування їх, якщо на подальше, звичайно, буде розглянуте. Дане питання буде винесене на громадське обговорення за участю старости, за участю батьків вчителів у навчальному закладі.
Про програму «Поліцейський офіцер громади», яка вже діє в Житомирській області, розповів Олександр Олексійчук. Запуск цієї програми планується і в Коростені.
В нашій Житомирській області, в нашому навіть Коростенському районі також зараз вже задіяні і використовується, працює ця програма, зокрема в Ушомирській громаді, два поліцейських офіцери громади, в Лугинській громаді також навчаються і працюють поліцейські офіцери громади, в Іршанській територіальній громаді і так далі. Зараз ми також хочемо запустити цю програму. Ці поліцейські Служать і отримують зарплату виключно в Міністерстві внутрішніх справ. Я хочу на цьому наголосити. Також вся там екіпірування, форма, спецзасоби, зброя, це все стосується, це все надає Міністерство внутрішніх справ. Згідно програми, місцева територіальна громада повинна забезпечити транспортом, ну це одноразово зрозуміло, цих поліцейських офіцерів громади пунктом їх місцезнаходження, тобто поліцейською станцією, відповідно меблями, відповідно оргтехнікою, розхідними матеріалами.
На сесії розглядалося питання перейменування вулиць та провулків в Коростені та приєднаних селах. Всього планується змінити назву 87 вулиць.
В цілому робоча група опрацювала 258 пропозицій, які надійшли від членів громади і від членів робочої групи. Не розглядались пропозиції щодо зміни назв на ті, які вже є в місті. Не розглядались пропозиції щодо увічнення імен діючих політичних та громадських діячів, а також пропозиції та думки, надіслані засобами телефонного зв'язку без мінімального оформлення. Натомість пропозиція від мешканців вулиць, які хоча б мінімально можна було ідентифікувати, надавався безумовно пріоритет. Окремими рекомендаціями робочої групи є не перейменовувати, а уточнити назви вулиць Жмаченка, Захарченка, Наровського, Черняховського з додаванням імені Пилипа Жмаченка, Павла Захарченка, Григорія Наровського, Івана Черняховського з метою конкретизації. Такою ж окремою пропозицією є пропозиція відмовитись від перейменування вулиці іменами загиблих під час російсько-української війни до її завершення. Натомість робочою групою пропонується створити, тобто поставити питання про створення на території міста меморіалу, де були увічнені всі імена загиблих під час російсько-української війни.
Рішенням депутатів перейменовано 86 вулиць та провулків в Коростенській громаді. Віднині вулиця Гастелло має назву Романа Шухевича, вулиця Маяковського називатиметься Степана Бандери, Горького змінена на Івана Богуна, вулиця Гагаріна вже Героїв Майдану. Вулиця Паризької комуни поки залишається без змін. Жоден запропонований варіант не був підтриманий депутатами. Це Степан Житких, колишній керівник УТОСу, почесний громадянин міста Коростеня, та Лідія Матвієнко, лікар. Рішення по перейменуванню цієї вулиці прийматиметься на наступній сесії. Ознайомитися з повним списком нових назв вулиць та провулків ви зможете в наступному номері газети «Іскоростень». Всього на сесії було розглянуто 135 питань.